Що найголовніше у процесі постановки голосу – техніка, стан чи внутрішній настрій?
Стан. Коли в нас є стан, в нас є ресурси. Коли в нас є ресурси, у нас є всі можливості дотримуватися техніки і мати гарний настрій для того, щоб потім удосконалювати і своє звучання, і своє самопочуття, і тощо. Тому стан найголовніше. Я сама вже дізналася, що таке, коли немає стану. Це я саме про цей внутрішній стан, коли ми впадаємо в депресію, коли з'являється зневірення в себе, коли вмикаються синдроми самозванців і тощо, страхи перед публікою виступати на камеру і тощо. Це все, що нас перекриває. Треба спочатку дістати цей стан і вже потім, використовуючи техніки, все працювати.